А поки дам слово Юрію Третяку. Напевно, не перебільшу, якщо скажу одному з найкращих експертів з регіональної політики в цій країні. Пане Юрію, але по часу ми обмежені, нагадую, тому, будь ласка.
Дякую. Оскільки змістовне слово, я буду дещо мати такі технічні тези, які стосуються, власне, і законопроекту, і тих пропозицій, які наша команда вже надала і планує надати. Отже, почну з подяк. В першу чергу хочу подякувати пану Олександру Аліксійчуку і Віталію Безгіну, ну, власне, за активну позицію і конструктивну позицію, роботу з експертним співтовариством. Тому що, ну, завдяки вам, насправді, сьогодні є можливість дуже багато таких речей робити в законодавстві, яких раніше, напевно, не було можливості робити. Проект Інституту громадянського суспільства «Згуртованість і розвиток», який я тут представляю, фінансується проектом «Говерла», за що ми також дякуємо USAID. І ми вже мали можливість надати свої пропозиції, які частково знайшли відображення в законопроекті 9450. Після реєстрації законопроекту ми не зупинилися, ми продовжили нашу роботу і, власне, підготували пропозиції і правки, які, на нашу думку, дуже важливо врахувати в підготовці до другого читання. В першу чергу ми пропонуємо дещо уточнити та гармонізувати з регламентом ЄС 1059 власне визначення транскордонного і міжтериторіального співробітництва. Де транскордонне, і це велика проблема, тому що в нас закон з 2004 року містив дещо неправильне формулювання транскордонного співробітництва. Транскордонне співробітництво – це співробітництво в суміжних регіонах сусідніх країн, відповідно до європейського законодавства. Міжтериторіальне – це як родове поняття співробітництва на всіх рівнях, окрім транскордонного. Ми також пропонуємо уточнити поняття міжрегіонального, це як вид міжтериторіального співробітництва, з суб'єктами якого є регіони і райони, ввести поняття міжмуніципального співробітництва для територіальних громад, відповідно. І от регламент 1059 Європейського Союзу також визначає таке поняття, як транснаціональне співробітництво. Ми сьогодні знаємо про Дунайську транснаціональну програму, і потрібно врегулювати це питання в нашому законі. Таке технічне визначення – це вид міжтериторіального співробітництва для транснаціональних територій, великих макрорегіональних територій або територій навколо морських басейнів, яке націлене на досягнення вищого ступеня їх територіальної інтеграції. Ну от, власне, це великі транснаціональні програми Європейського Союзу. Я звертаю увагу комітету, що це справді важливі термінологічні уточнення, які, власне, дозволять нам гармонізувати поняття і терміни з європейським регламентом, ключовим регламентом 1059 від 2021 року.
У нас є ще додаткові пропозиції. Ми там пропонуємо врегулювати деякі повноваження органів влади, врегулювати окремі положення щодо державної фінансової підтримки. Сьогодні В'ячеслав Андронович про це вже говорив. Включити також програми транскордонного і міжтериторіального співробітництва в систему стратегічного планування регіонального розвитку відповідно до закону про засади державної регіональної політики, оскільки зараз ці програми дещо висять в повітрі транскордонного співробітництва, вони не прив'язані в систему стратпланування, і це є проблемою. Пропонуємо це також врегулювати. Власне, ми підготували досить детальні пропозиції, порівняльна таблиця. Після цього круглого столу від нашого проекту ми надішлемо ці пропозиції і сподіваємося, що законопроект буде прийнятий в першому читанні якнайшвидше. Ми всі на це дуже сподіваємося. Але от сьогодні ми почули про досвід і такий позитивний досвід участі громад в програмах, європейських програмах. І це справді дає нам можливість інвестувати кошти як в тверду і в м'яку інфраструктуру, тверді, м'які проекти робити. І що дуже важливо, хочу звернути увагу, що це робиться за правилами і процедурами Європейського Союзу. Ці правила і процедури Європейського Союзу будуть діяти в рамках політики згуртованості, про що пан Віталій багато говорив. Так, і фактично це така початкова школа. Транскордонне співробітництво за фінансування ЄС – це початкова школа роботи з величезними коштами політики згуртованості Європейського Союзу. І дуже класно, що колеги з Брюсселю привозять новини, що Україна стане частиною ось, власне, транснаціональних програм і інших цих напрямів Інтеррегу. Це дуже-дуже важливо, тому що ще до членства в ЄС ми маємо можливість працювати за правилами, процедурами ЄС, відповідно, готуватися до вступу в Європейський Союз. Але спілкуючись, власне, з колегами, які реалізують проекти в полі, так, безпосередньо, ми почули про дві важливі проблеми, які хочу підняти, і ми, власне, маємо теж певні пропозиції, яким чином їх врегулювати. Перша проблема: законодавство України чітко регламентує застосування податкових пільг, зокрема звільнення від сплати ПДВ проєктів міжнародної технічної допомоги. Але, на жаль, от, суб'єкти транскордонного співробітництва піднімають це питання. Сьогодні не врегульовано питання позбавлення ПДВ, власне, сплати ПДВ проєктів транскордонного співробітництва. Це сьогодні лягає додатковим обтяженням на бюджети, на місцеві бюджети. Це є безповоротна фінансова допомога, це є гранти. І тому...
Але це ж не через це, це тому що через специфіку, як заходять проекти, і тому що, ну, ми ж розуміємо, ти про стелю.
Ну так, але ми розуміємо, але, ну, власне, про це говорять суб'єкти ТКС, і тому це питання треба, над цим питанням треба працювати.
Ну.
Наш проект підготував пропозиції коротких змін в статтю 197 Податкового кодексу, які вирішують, власне, цю проблему, і ми пропонуємо розглянути спільно з комітетом і подати цю ініціативу.
Друга проблема, вона стосується, власне, державної фінансової підтримки транскордонного співробітництва. У нас є немало випадків, коли органи місцевого самоврядування виграють проекти, але в них непідйомною є питання співфінансування. Співфінансування, в них немає коштів на співфінансування. Дунайська транснаціональна програма, наприклад, працює наступним чином. Переможець конкурсу сам фінансує реалізацію проекту і отримує від ЄС 80% вартості після підтвердження витрат відповідними органами аудиту. Тобто орган місцевого самоврядування повинен там 10 мільйонів, 20 мільйонів проект євро профінансувати сам, пізніше підтвердити витрати, що вони справді відповідають тому, що було заявлено проектом, і лише 80% повертається. Що це означає? Це означає, що це величезне навантаження на місцеві бюджети. Ми розуміємо, що не всіх ці кошти є. Якщо беруть слабші громади, сільські громади, в них таких коштів немає. І тут я не можу не згадати ініціативу пана Віталія і законопроект 6472, який стосується місцевих запозичень та надання місцевих гарантій. Ми знаємо, що зараз проектом 10037 враховане це питання. Я сподіваюся, що це буде вирішено. Якщо так, то це фантастично. Але що стосується державної фінансової допомоги. З 2004 року, коли був прийнятий закон про транскордонне співробітництво, якщо мені не зраджує пам'ять, в нас з державного бюджету кошти виділялися лише один раз. Це в 2019 році 10 мільйонів на проекти Львівської області, до речі, співфінансували. Один з них з Яворівщини, проект, який стосувався Рове, Лове, Розточчя разом попри кордони. Ось такий проект отримав фінансування. В 2021 році Мінрегіон розробив порядок з фінансової... Так, я вже закінчую. Порядок співфінансування проєктів, і було виділено в бюджеті 60 мільйонів гривень, але, на жаль, через війну цей механізм так і не запрацював. Я звертаю увагу колег з парламенту, що нам потрібно, по-перше, є механізми вже на урядовому рівні, але потрібно передбачати на це кошти в бюджеті, тому що без цього, власне, механізм державної допомоги не запрацює. Ну і я хочу подякувати також своїм колегам пану Анатолію Ткачуку, Віктору Подорожньому, Василю Федюку і колезі з Мінінфраструктури Лесі Супруненко за активну співпрацю над пропозиціями, про які я сьогодні сказав. Дуже дякую.
Так, дякую, пане Юрію, дякую.